Вітаю, шановні. Дістався мені такий от, верніше, не те, що дістався, я купив такий циліндрик. Це вже я годину чистив. сімдесят п'ятка. Це вже я вкрутив. Не було такої штучки. От ура. Все, все решта було. Кольору хакі, як я відчистив, подивився. Одна шпилька заломана, упор зломаний також. Зараз буду розбирати, дефектувати його і дивитися. Витягнув поршня, вірніше штока, подивився. Це вроді нормальний, краще, ніж у мене. Так. І розмір цього штока отакий. C сімдесят п'ять вісімдесят першого року. Зараз буду розбирати його, дефектувати, купив ремкомплект. Зараз буду встановлювати. Так. Вставляємо вал і відкручуємо. Вал вставили, щоб не проверталося. І відкручуємо. О, пішло. І так всі потрошечки. Просверлив отвір. Не видно. Треба поставити. Отвір просверлив. О. Сверлом діаметром два з половиною. Зараз буду розсверлювати більшим. Шпилька калина. Сверло чітке не здалося. Перед тим взяв з набору цього. Взагалі не сверлило. Просверливши після того четвіркою з половиною, чотири з половиною міліметра. Вже після того взяв більше ще сверло. Досверлив до середини десь приблизно до цього рівня. І вона сама почала викручуватися. Так, працюємо далі. На одному боці трубки стояло таке широке колечко. Я поставив з набору пластикове одне і одне гумове. Якраз по товщині будуть такі самі. І залишив залізне.
З другого боку поставлю залізне і поставлю гумове, без пластикового. Ставив циліндр і трубку для перекачки змазав все маслом і, прокручуючи легенько, встало. Стало нормально, без заїдань, все чітко. Закипятив водичку в чабарочку, налив кип'ятка, поклав поршень сам і пластикові ущільнювачі. Надягнулося без проблем взагалі. Потім ще поклав, поклав трошки в гарячу воду з поршеньком разом, для того, щоб вони зайняли своє місце. І помаленьку остигали. Ось так, працюємо далі. Розкрутив головку, чи як це називається правильно. дванадцять шайбочок стояло. Граверків на болтиках не було жодного. Шток виймає зараз. Не виймається ніфіга. Не виймається. Зараз вийму, далі буду розказувати. Запобіжний клапан вийняв. Все, зараз його почищу, помию. Все всередині досить гарно. Витягую гумочки і всі міняю. А в комплекті цієї гумочки немає ні в одному, ні в другому. Тому що я купив на дев'яностий циліндр. Немає, думав поміняю, а по ходу виходить, що не поміняю. Не знаю, наскільки вона важлива. Хай буде. Хай буде старенька гумочка. Глянув в книжку на малюнку, де має бути пластикове кільце і де має бути гумове кільце. Ось ця позиція. Спочатку йде пластик, потім кільце, потім знову пластик і потім кільце. Це так в мене і стояло там у циліндрі. Надів шайбу велику, ту, що кріпить всі ті штучки. Надів кришку і зараз буду встановлювати поршень.
Циліндр C сімдесят п'ять зібрав, обезжирив, шток змазав, все гарно рухається, без заїдань, без нічого. Досить гарний циліндр. Обезжирив, підготував до покраски. Треба одну шпильку ще дістати, купити і пофарбувати. На цьому дякую за перегляд. А я буду знімати далі.